Що таке трепіт перед Творцем? Це усвідомлювати, що є єдина сила, що вона добра і добродійна, що вона веде нас до кінцевої мети насолодити нас повністю. Ось таким непростим шляхом. Ну а що ви думали, що це буде безкоштовно, ось так просто народився і за фактом народження отримав усі скарби цього світу? Ні, треба для цього попрацювати. І як тут написано, що треба удостоїтися цього трепету. І трепіт перед Творцем – це усвідомлюючи, що є вища сила, яка мною керує, посилає мені усі ці бажання і думки, усі події цього світу, усе, що було доброго і поганого в моєму житті, усе, що мені подобається і не подобається, це все виходить із одного джерела. Увесь всесвіт з усіма галактиками, він був іще до Великого вибуху і так далі. Це все єдина сила. В тому просторі, де він знаходиться, немає ані часу, ані простору. Для нього мільярди років взагалі нічого не означають. Так от, ця вища сила, така величезна, ну тільки задумайтеся про велич. Як би ви не уявляли велич Творця, він все одно більший, ніж ви можете собі уявити. То я починаю відчувати перед ним трепет. І що це називається? Трепет перед Творцем – це коли я розумію і боюся того, що я не зможу уподібнитися до нього. Те, що мій шлях повинен бути таким, що я через свою внутрішню роботу, через ось такі подолання, коли я виправляю постійно свій погляд, своє ставлення, ось що тут кореневе таке ставлення до людей, до світу, якщо я це не виправляю, то моє життя взагалі марно проходить. Моє життя не має ніякого сенсу. Я помру як тварина, і всі ці мої зусилля, вони підуть в нікуди. Я розумію, що мета мого життя – це прийти до повного злиття із Творцем. Він цього хоче, і він до цього мене штовхає. І якщо я не буду працювати над тим, щоб уподібнитись йому, то я цього не досягну. І я хочу бути з ним на зв'язку, я хочу йому віддавати, я хочу, це називається, його насолоджувати, бути таким, як він, робити такі вчинки, які, як мені здається, робив би Творець, коли в будь-якому випадку я думаю, а як би зробив Творець? І чиню з людьми от так само, як мені здається. Ось коли я боюся, що я таким не буду, це називається трепіт перед Творцем.